Оказується, в Генеральній прокуратурі під тим самим номером, як у всіх ненормальних, є ще окреме здання, приміщення. Треба по кадастровому подивитися, чи воно узаконене, чи ні.
Природоохорона була, так? Третій поверх?
Кабінет. Типу 302 без номера, приміщення
Без опознавання.
без опознавательних. Журналісти не виявили бажання прийти, через то знімаю сам на свою камеру.
Аж обідно, нікому не цікаві. Ніякого. Значить, не корупціонер.
Зняли?
Отак. Знімаємо.
Значить, не корупціонер.
Ну, я вам пропоную все-таки припинити зйомку, так?
Чому?
Ну, ви в зв'язку з чим хочете зняти?
Я хочу, щоб все було по закону.
Так все буде по закону. Ні, якщо хочете зйомку, це ваше право. Давайте ми зараз запросимо спеціаліста з відеокамерою. Ну, а для чого це на телефон, такі якісь речі?
Так. Давайте спеціаліста. І потім мені надасте копії.
Ну, так можемо зробити, не проблема. Ні, якщо ви продовжите знімати, я не бачу сенсу. Ну, це ж...
А що ми ховаємо? Я ні від кого нічого не ховаю, я це з самого початку говорив, що я нічого ні від кого не буду ховати. Я хочу, щоб все всі бачили.
Так, наша повістка. Ви зараз збираєтесь залишити приміщення, не отримавши підозру, так?
Так. Так.
На якій підставі?
На підставі того, що немає дозволу <clears throat> на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Мельничука Сергія Петровича.
На підставі того.
Дивіться, я вам просто повторюю ще раз. Я вважаю, що у мене є всі підстави вручити вам повідомлення про підозру. Якщо ви вважаєте по-іншому, ви як захисник маєте право на свою позицію, незгоду і таке інше.
Так.
Ви як підозрюваний маєте право взагалі відмовитись підписувати документ. Ну це не означає, що ви можете спокійно залишити і піти. Ви запрошені.
А ви нас затримаєте?
Я вас викликав для вручення повідомлення.
Правильно, ми прийшли.
Дивіться, ви відмовляєтесь?
Ми прийшли.
Ми прийшли.
Ну, ви відмовляєтесь отримати.
Повністю, так.
Якщо
Немає,
Ми
відмовляєтесь, дивіться,
немає.
просимо вас, щоб ви надали документ, який дозволяє вручити цю підозру.
я вам надав документ.
Не надали ви документ.
Я вам надав документ.
Покажіть.
Те, що ви з ним не згідні, це сугубо ваша позиція.
Покажіть документ. Покажіть документ.
Я вже показав документ. Тільки, ну це на вашу точку зору він не дійсний. А на мою точку зору він дійсний.
Він без підпису голови Верховної Ради.
Печатка,
Він стоїть з
Ну.
він взагалі злочинний.
печаткою.
Там треба службове розслідування по цьому факту робити.
Давайте, ні. Все.
Тому що печатка ставиться на підпис, а не підпис на печатку.
На тому закінчимо. Нічого ми отримати не будемо.
Що, ну, дивіться, ви хочете, щоб я запрошував відео, понятих.
Хочемо.
Для чого це робити?
Та, буде відео, поняті.
Ну, я не можу поняти суть.
Закон є закон.
Так правильно, закон є закон. Ви не маєте...
Вас без підпису і без печатки гербової згода.
Ну, ви як адвокат не маєте права відмовитися від підпису документу. Згодні зі мною чи ні? Згодні.
Він заперечує, він взагалі вийде.
Він заперечує, да.
Він, значить, не прийшов.
Ну, що значить не прийшов?
Ну так не прийшов. Бо у вас немає документа, який...
У вас немає документа, якби з Верховної
Ну як немає?
То, що вас Шокін
Ради.
При чому тут, що він заставляє?
заставляє, то одне. Бо то
Є повідомлення про підозру, є постанова Верховної Ради.
нема постанови Верховної
Де
Я вам
Ради.
вона не підписана?
показав, от, будь ласка, от.
Вона стає дійсною після того, як підписує її голова Верховної Ради.
Вона підписана головою Верховної Ради.
Голова Верховної Ради її не підписав.
Ми не ознайомлені.
Покажіть мені.
Ми знаходимося не в офісі Верховної Ради, а в офісі Генеральної
Покажіть мені, що вона підписана.
Правильно.
У вас немає, у вас...
прокуратури. Я отримав от з відписку з апарату Генеральної Ради, Верховної Ради.
Ви розумієте, що ви показуєте зараз документ, який неправочинний.
Так. Ну чого ж не правочинний?
Ну не правочинний.
Ну чого не правочинний?
Може, це сканер-копія без підпису.
А? Ну що значить сканер копії? От, ну, Микола Васильович.
Микола Олексійович. Микола Васильович, давайте побудуємо нашу роботу без крику, без шуму, без гаму. Немає у вас того, немає.
Ну як немає? Ну я показав.
Це народний депутат. Ну немає.
Буде документ з Верховної Ради, я вас прийму цю підозру.
Ну що значить немає? Так, дивіться.
Тільки там, коли ще буде записана стаття 37 КПК,
Я вам офіційно заявляю.
Заявляй.
глава 37 КПК.
Я офіційно заявляю, що вам вручено повідомлення про підозру. Так, у вас офіційно з цього моменту статус підозрюваного.
Ви
Ви відмовляєтесь від отримання підозри?
не маєте права мені вручити підозру, доки у вас на руках не
Це ваша
Я
буде, у вас не...
позиція. Все, підписуйте.
підпишу і напишу.
Так, будь ласка.
Добре.
Це ваш примір.
Але він не